Вітаю вас, дорогі підписники! Дякую велике, що ви зі мною. Після останнього відео підписалось більше тисячі людей. Це, це третина тих людей, які в мене взагалі були. Е, так що велике дякую. Не забувайте при перегляді підписуватися на канал. Е, чого ми знімаємо тут? Це ванна наша, а Алла вже лежить в ванні. <laughs> А я записав, е, забув записати це відеозвернення для вас, е, яке буде в цьому відео. Воно буде викладене завтра, тридцять першого числа. Е, Я вам всім бажаю гарного нового року, щоб у вас все було хорошо. Не забувайте коментувати, лайкати і підписуватися. У наступному році я вам готую дохуїще імпровізацію, у мене їх дуже багато зібралось. А Алла вже замерзла в ванні, так що ідіть дивіться відос, е, приємного перегляду.
Та хоч побажаю якогось смачного салату.
Ага, це ми теж оставимо. Смачного салату вам. <laughs> Напишіть, як вам минулий рік, реально, і в кого вдалося втілити якусь свою мрію, або не втілити. Типа, що у вас вийшло вообще з цього року попереднього? Е, всім.
<laughs> От залиши.
Да, да, да.
Богдана, що у тебе вийшло?
Я ідіот.
Окрім дитини з яєць.
Дитина вийшла.
Ти дитина вийшла.
У мене дитина, я собі захомутав женщину. А рабиня моя.
Да-да-да.
Лежить в ванні вона і знімає мене. А я сижу тут.
Побажай людям щось нормальне, давай.
З Новим роком! Спочатку я буду трошки стояти тут з вами, розважати вас, налаштовувати, і ми будемо розкріпощатися, щоб нам всім було комфортно. Не бійтесь, ті, хто перший раз, я буду з вами ніжний, це не буде травматичний досвід. Все буде хорошо, ви будете приємно про це згадати.
Дешеві квитки.
Треба буде підняти ціну, щоб... Щоб, щоб у людей з, ді- з дикцією чуть-чуть чотче було. Якби квитки були по п'ятсот, він би чітко розговорив. А по за п'ятдесят він вже нахуярився, воно вже йому не інтересно, це все стендапи ваші. Як вас звати?
Елізабет. Ліза. Можна просто Ліза.
Ви сказали Ел- Елізабет.
Елізабет.
Покажіть паспорт. Я... <laughs> Давайте так, ну ніхто ж не повірив. Елізабет прям в паспорті написано, ніхто не повірив.
Легко. Сейчас.
Це коли е, опишіть е, одним словом, що ваші батьки люблять вийобуватися. Елізабет.
Як?
Ніхуя себе. Мене ж занесло, вибачте, потеряв координацію, Елізабет. Ніхуя. Ну, е, а чого, чого саме таке ім'я? Ваші батьки іностранці, ви іностранка? Звідки ви?
Не, мама романы до замужества читала, а потом триллеры начала и детективы. В романах имя таке було.
Ти ж мама начиталась книжку, така дочка Елізабет. А е, цікаво, по якому принципу Елізабет чаще всього вбивали?
Да, я
<laughs>
Наверное, да.
Така, назву так дочку, хороше ім'я. Удача класна, попадає в приключення якісь. Е, Як вам живеться з цим ім'ям? Е, Тому що воно не тривіальне, люди ж, мабуть, так як я, щось і перепитують часто.
Постоянно. Я з села в Запорожській області. Там, там
О, саме место для Елізабет, да? Де іще Елізабети должны...
заслав.
Елізабети — це множественне число, якщо у вас десять чоловік, Елізабети, да?
Там село Елізабет просто.
Е, Все.
Да.
Елизавета, пожалуйста, Запорожской области. О, мама мэр там, я правильно понимаю?
Там, там жилось плохо.
Класс.
В Запорожье вже жилось нормально.
То, то, то ли дело, да. Тут уже менше переспрашують. Тому що там говорили: Елізабет, що за хуйня, іди сюди, один на один. <laughs> Знаєте, коли не дочув якийсь місяць. Е, хорошо, а у вас є брати чи сестри?
Нет, слава богу. Бо я боюсь представить, що там за імена були.
Да. Да, я понимаю. Брат якийсь Лінкольн, блядь. Да. Чисто в честь машини назвали. У батя колись була, дуже подобалася йому. Класно. А тато взагалі приймав участь в тому, як вас називали? Чи він такий, та як називеш, просто, блядь, щоб без головняка?
Е, Не приймав.
Не, не приймав?
Я в детстве думала, що він ушов від нас із-за імені мого, типа, реально, без шуток, без шуток.
Слухай, так я теж так думаю. Я реально так думаю. Я не знав цей факт, но я сразу, коли питаю, подумав, наверное, ушов. Кажу, наверное, ушов. Це коли ти восьмий раз кажеш Елізабет, ти такий, да ерунда, блядь, якась, ну нахуй це. Він навіть не казав про хліб, що то не розказував.
Нет.
Е, а як тебе і, по імені отчеству мені сказати?
М- Михайлівна.
Еліза... Елізабет Михайлівна. Наче математичка в школі, да? Їй сімдесят три, називали її ще німці. Елізабет Михайловна, можна вийти попісять? Не можна. Не можна, сиди тут. Ти ще не вирішив примір. А де ви працюєте, в якій лікарні?
Е, Запорізька обласна лікарня.
А як ви сюди потрапили?
Блін, ну я вообще, це длинна історія. На виходні, в отпуск.
Прям длинно, типа, ви...
В отпуск, в отпуск приїхала з хлопцем.
Я думав, ви на упряжки з собаками приїхали. Типа, сніга не було, єбать, по землі, сука, чиркали санями.
Точно так же.
От їхали до вас два тижні. Собаки зараз миються, блядь, бо заєбали.
Да, да. Ну, я у відпустці.
Ви відпустці. Скільки вам ще залишилось відпочивати?
До третього січня. Нормально, якраз, якраз.
О, ніхуя себе у вас відпустка. Скільки ви працювали? двадцять років, блядь?
Два года без отпуска.
<laughs> Да, а, два роки без відпустки, понял. Тоді, тоді законно, е, законом це должно таки бути. Я согласен.
По, по, вообще, по идее, да.
Слухайте, а ви любите свою роботу? Вам подобається? Или...
Е, п'ятдесят на п'ятдесят.
Давайте так, якби я вам дав мільйон доларів, ви б уволились нею?
Выходные. Э, Да. <laughs> Вообще, даже не буду думать.
Да, я сейчас можу цифру вниз сказати, вона все равно буде.
Все скажете двісті гривень.
Ми, ми зараз зайдемося, да, двісті п'ятдесят гривень, така, я увольняюсь.
Да. Ну, люблю, люблю, ладно.
Вам подобається. А, а якби, може, чим бу- завгодно було б займатися, ви б чим би хотіли займатися? От е, ви р- можете робити свічки і заробляти на цьому скільки хочете.
Э, Проводником бы в поезде работала. Я тільки сьогодні про це сказала.
Ніхуя себе у вас мечты. Так вони ж, так вони ж прям реалізуємі. <laughs> Ну, це прям мрію, яку можна втілити, як нехуй делать, да? Давайте прямо зараз з вами заповнимо заявку на сайті Укрзалізниці. Мені здається, до кінця нашої з вами імпровізації у вас вже буде нова робота.
Ну, як варіант, може.
Чи ви думаєте, там ажіотаж зараз?
Я думаю, там желающих пиздец.
Не знаю. Я, я ж то бачу їх, вони постійно зайобані. Що вставайте, знаєш, коли тебе будять за два часа до того, як ти приїхав. Є вот эта така штука.
Я ж хочу бути цим типом просто, щоб е, оце бачити.
Ти хочеш бути типом? Це транс... Це трансгендер? <laughs> Я правильно понимаю? А ти сьогодні прийшла, е, це твоя друга половинка, твій друг, твій, е, твій хлопець, класно.
Це мій хлопець, так.
А, да, давайте узнаємо, як звуть хлопця. Як вас звати?
Не так екзотично, як мою другу половинку, я Сергій.
Хто?
Сергій.
Він, він сказав Тригіб? Е, <laughs> Ні, ні.
Сергій.
Сергій, Сергій, так звичайно, звичайно, да, да, да. Я думаю, ну воно не таке незвичайне ім'я, мене звати Тригіб. Тригіб Князевич, е, звертайся до мене так. Думаю, ніхуя себе ім'я. Собралась парочка. Тригіб і Єлизавета, блядь. Знаєте, це коли в ЗАГСі будуть розписувати, блядь, ця людина просто заїбається, така, на, самі читайте. Свої імена, кожен своє ім'я прочитає. Серег, а ти ви- вивіз дівчину на відпочинок, який вона заслуговувала. Ти, це ти був ініціатор, чи вона?
Звісно, що я.
Поняв. А де ви познайомились, при яких обставинах?
Ой, блядь, зачем вы сказали?
Ой.
Тільки не кажи, що ти раніше була проституткою. <laughs> Це буде ужасно.
Нет, хуже на Дайвінчику.
А, так ні, це нормально.
Нормально?
Та тут п'ятдесят відсотків зала там познайомились. Ну, ти- Ну, це було. Ні, ти просто так сказала, що це реально щось жахливе. Ви ж теж подумали, що це щось жахливе, да? В якісь точно нерадужні е, обставини. Ви познайомились на Дайвінчику? Угу. Девочки, ви Дайвінчик обсуждаєте?
Я просто не знала, що таке дайвінчик.
Да, да, ти думала, Дайвінчик це де в'єбать може, да, якась? Сеть наливок, Дайвінчик. Залітаєш, нахуярився з десятикласниками, які там працюють, і пішов додому. Е, а д- давно ви вже разом?
Два місяці.
Слухайте, надіжна е, соцмережа, да, для себе два місяці. Нас багато е, часто приходять на стендапи люди без других половинок, і вони от не знають, як е, у них нема своєї техніки. Вони не іскусні в цьому, як ти, Серега. Тобто вони не знають, як пробратися в женську голову, як маніпулювати нею до моменту, поки вона така: "Поїхали в Київ". Поняв, що сходить з ума від тебе. Розкажи, які у тебе є е, твої техніки от, впливу на жінок, як ти їх от, а, а, заворажиш?
Та харизмою.
Харизма. Ну, то есть основная черта твоя — это скромность, правильно понимаю?
Само собою.
Я просто залетаю, сука, харизмой комнату вот так вот заполняю и всіх видавлюю оттуда. Остаемся мы с ней просто давай.
Там откуда?
Є у тебе якісь риси, за які ти можеш сказати, що от Елізабет, я не, до сих пор не можу повірити, що вона... До сих пор не можу повірити. Кожен раз думаю, що я прикол якийсь тягну з людини. Е, от є якась риса, яку ти прям виділяєш і от любиш більше всього за цю рису її?
Темперамент.
Темперамент. Є у тебе якісь е, п- прояви твого темперамента? За що він має на увазі? Бо не всі тут розуміють, що таке тер- темперамент Єлізабет.
Вона, вона будить за дві години до будильника.
<laughs> Ні, воно ось так ліжко штовхає, така, ти в потязі.
Просто ви кажете,
Дрогобич.
<laughs> Ні-ні-ні, вони отак, вона під час сексу так, Дрогобич виходить. <laughs> Ой, це стоп-слово.
це да, він.
Вітаю вас. Я Богдан, як вас звати?
Е, Ігор.
Ігор, давайте Ігорю чуть-чуть поаплодуємо, да. Ігор. Тут сразу все понятно, ім'я максимально просте. Е, Ігорьок, ти з ким сьогодні?
Е, З подругою.
Це твоя подруга, ви ще не визначились, да? А він проблемний якийсь, чи що ти? Що ти його динамиш? Дуже хороший? А,
В этом и проблема.
хорошо, по-іншому, ви давно знайомі?
Е, Спочатку літа десь, да.
Угу. Та, давай я сделаю вид, що наче е, ти про це не думав. Та є якісь плани на неї глобальні?
Е, Ні, ми, е, ми познайомились на П'юрі, да?
А, ви познайомились на П'юрі. Все, що ти хотів, ви досягли вже вперше. Для тих, хто не знає, що таке П'юр, для тих, хто не знає, що таке П'юр, я поясню, що таке П'юр. От ви, якщо про Дайвінчик не знали, П'юр ви взагалі не їбете, що таке. Значить, П'юр — це соціальна мережа, і я буду говорити чисто для вас, щоб ви побачили всю мою міміку і дикцію. П'юр — це така соцмережа, де ви заходите, там навіть фотографію не треба. Можеш ногті пострижені свої поставити на аватарку. Ти заходиш і пишеш іншій людині «їбемся», і велика вірогідність того, що вона каже «да». Отак от люди на П'юрі знайомляться. І от у нас в гостях така сьогодні пара. Давайте похлопаємо їм. Благодаря таким, як ви, венеричні хвороби не вмирають. Ви молодці. Ми дякуємо вам дуже сильно. Благодаря цим людям СПІД ніколи не закончиться. Ви молодці. Клас. Слухайте, е, і як після П'юра все склалось? Ви зустрілись, провели якось час разом, і е, далі от просто ви робите вигляд, що
А ми зламали систему П'юра, бо ми не спали.
ви не спали? Єбать, ви просили в поддержке П'юра вернуть деньги? За це ж там ти і платиш, там скільки, двадцять доларів, по-моєму, чи щось таке, я не знаю, це мені казали.
десять дев'яносто дев'ять.
Та не знаю, я не знаю, у мене жінка є, мені не можна. Перестань. Вона зараз почує, ще пізда мені буде. <clears throat> Получається, а не дошло до цього всього моменту. Ну слухайте, ну ви вдвоєм нічого такі. Ви не думали про це? Ви не думали, що можна було б? Давайте пообіцяйте нам сьогодні, що, що буде чиназіс. І я прошу конкретно дівчину пообіцяти, тому що ми знаємо, що дівчата дають е, розрішення. Е, а як вас звати?
Діана.
Діана. Давайте поаплодуємо Діані. Зараз ми узнаємо. Діаночка, дивіться, е, мені майже тридцять років, і от що я поняв за майже тридцять років, що е, що б чоловік не робив, крім е, снотворного, нічого не може е, сподвігнути дівчину до, до якихось стосунків. От е, вам в Ігорі що більше всього не подобається? Вона така, так сразу і не скажеш, ебать, у мене список, зараз в машину зганяю, ебать, я розписувала якось, ну, з літа розписую.
Він хороший, просто я не шукаю поки стосунків, я тільки недавно вийшла з стосунків.
Ні-ні-ні, ти хто які стосунки? Секс, іменно, секс. Ну це ж для здоров'я, да? Всі кажуть, для здоров'я. Пожалуйста. Ну, не для вашого, для Ігоря, блядь, Ігорю надо. <laughs> Ігор сидить, у нього, сука, отут.
Надо поправить здоров'я.
У, у нього предплечье більше, ніж у мене ляшка, блядь. Для його здоров'я, він уже, він уже ручки всі отак от відкриває, нахуй, у нього всі двері закриті дома, блядь, він не може пройти нікуди. Е, як ви вообще, в який момент ви розумієте, що от е, з кимось може бути у вас зв'язок?
Ну, взагалі це виходить спонтанно, чи якась хімія має бути.
Спонтанно. Хімія, то есть э, хлороформа чуть-чуть, понял? Чтоб сегодня за что взял. Понюхай, странно пахне рубашка. И потащи. Та вона просто п'яна, я її тащу додому. Просто п'яна. Це моя дівчина, ми давно вместе. І, і хімія з Ігорем є у вас хімія, і чи ні?
Ну, я ще поки не зрозуміла.
Угу. Ігорьок, мені здається, Діана одна із тих, хто любить пожорстче, поняв? Не знаю, откуда взялося наитие. Ну от що, е, будете виходити в туалет, ти случайно возьми її отак от чуть-чуть за шию і подуши. Е, якщо вона після цього потягне, потягнеться цілуватися до тебе, я угадав, блядь. Потім мені на карточку скинеш п'ятдесят гривень, блядь, за, за наводку. Давайте ще попробуємо когось.
Можете мене?
Да, можна вас?
Я Ігоря знаю просто.
Да у вас парень без вам. <laughs> Хорошо, йдемо. Е, мене Богдан звати, ви?
Мене Дарина.
Дарина, давайте Дарині чуть-чуть. Дарина, вітаю. Як ви?
Нормально, я Ігоря знаю.
А от і кульмінація вечора. Раді такого треба ходити вживу на стендап. Понятно, що ви на відео це не побачите.
Игорь, ты охуевший сейчас?
Я не узнав.
Себе... <laughs> Конечно, не узнав, конечно, не узнав. Е... Так, дивіться, однозначно є неловкость. Ігор е, з подругою, ти з хлопцем.
Це мій друг тоже.
З П'юра?
Нет, нет, мы дружим лет одиннадцать, наверное.
С Игорем.
Десять.
Не признал.
Блять, з кожним словом, що вона каже, все більше питань. Вона сказала, це мій друг, ми дружимо е, років одинадцять. Ем, а з Ігорем як познайомились?
В клубе.
В клубі? А хто кого сняв?
А, все, теперь я узнал.
А там... А можно сказать, да?
Да, рассказывай.
Короче, він а, актер.
Диана така, лучше, блядь, не надо, нахуй, Игорь. Лучше, Игорь, встань і заткни нахуй, блядь. Якщо ти хочеш, щоб я хоч досиділа до кінця вечора з тобою.
Там просто історія про те, що я теж дуже хороший.
Да, він хороший. Ну факт. Э, Я с девочкой, мы, у нас было день рождения девочки було. А він...
У тебе було день рождения девочки. У тебе було день рождения якоїсь девочки.
У нас у девочки було день народження, ми вирішили піти в клуб.
Ага.
Э, Потому що вечір був отвратительный.
Вечір був отвратительный, конечно.
Да.
Не твоє день рождения, я прекрасно понимаю. Що може бути хуже? Що, це, це була ця девочка, блядь? Ти хочеш...
Не, ну если кому интересно, Бавовна, отвратительное место.
Да. Хто-хто?
Бавовна.
Ой, только хотела спросить, это не в бавовне?
Бавовна? То зараз там власник закладу бавовна, нормальний заклад. Е, що?
Ні, в бавовні все переїблось.
Кроме Игоря!
<laughs>
Красава.
Сьогодні концерт Ігоря, я так понимаю.
Походу, харизмой вытеснил.
Ну, кстати, він актер і стендапер.
Да. Що-що?
Він теж актер і стендапер.
Він актор і стендапер.
Не-не, не стендапер.
Так уже покажите уже клуб.
Імпровізатор.
Імпровізатор, да.
Імпровізатор. Що там уже... А, уже женщины хочуть розпакувати Ігорька. Він з Діаною, дівчата.
Ігоря на Він харизмою витіснив мого парня, я вже все хочу до Ігоря.
До кого ти хочеш?
До Ігоря.
Ти що, з ума, блядь, сошла? Нема відчуття, що хуже стаєш з кожною секундою, що ми говоримо? Більше питань, блядь. Ем... Хорошо, получается, э, Игорь хороший, просто заканчиваем арку Игоря, блядь. Игорь, ти рад? Про тебе цілий вечір, блядь. Тут, да, Игорь, вообще встань, покажи всім дівчатам, може вони такі, точно, бавовна, блядь, Ігор.
Охуенно.
Ігор бавовна. В ГетКонтакті так записано. Дуже класний парень. Е, то есть він просто занадто класний, да?
Да, він потім ще нас девочек в общежитие отвіз. Ми ще тоді в общежитии жили.
О, блядь, Игорь. Хорошо, давай, давай так. Я не альфа-самец, понял? По мені видно.
Я тоже.
Ну, по тобі уже понятно. Тут уже два подтверждения в зале.
Е, тобі треба ребрендинг. І зараз ми тобі це дамо. Е, я дам основну концепцію, дівчата, можете докинути, що вас ще заводить. Е, типа, давай з самого початку. Во-первых, е, тобі похуй на неї, понял? Саме головне, ти, ти все равно на женщину. Потому що це тобі не хватає, понял? Якщо тобі буде похуй, ти якраз вирівняєшся. Ти занадто хороший, понял? Тобто ти знаєш, які в неї проблеми. Вона ніхуя не знає. Ти заботишся занадто. Не треба так робити. Е, де- хай вона пройде через пару іспитань і сама до тебе звернеться. А потім ти скажеш, що ти зайнятий.
І не візьмеш трубку.
Да, не візьмеш трубку, скажеш, ти зайнятий, і е, напишеш через місяць їй в чотири ночі е, спиш. Да, да, да.
Ставиш будильник.
На, напишеш, вона скаже нет, і ти нічого не пишеш. Ждеш ще місяць, поняв? Через ще місяць е, виставляєш фотку з якоюсь дівчиною. С- Лучше, щоб це був її враг. Саме лучше, щоб вона її ненавиділа.
Уже не ногтей з дівчиною.
А?
Уже не фотку ногтей з дівчиною.
Да, уже не фотку ногтей, а з дівчиною. От.
Зачем так больно?
Не, ну слухай, давайте так, дівчата. Я ж попадаю. Правильно?
Да, вообще.
Да, ну зачем? Можно проще, можно просто кинуть деньги на карту.
Е, Ти хочеш, щоб ти деньги на карту скинули?
Если хтось хоче, я не откажусь.
Знаєш що? Тобі подойде Діана. Ой, вони, вони вдвоєм лицо одинаково. Вони такі, що за хуйня, блядь, происходит? Я думав, весело вечір провести. Давай.